Доброго дня, дорогі друзі! В ефірі рубрика «Пізнавально-розважальні програми». Вашій увазі представляємо інтелектуальну гру «Зимовий квест» для дітей віком від десяти до чотирнадцяти років. Головна суть цієї програми полягає у розгадуванні різноманітних загадок, пошуку відповідей на запитання, виконанні завдань на тематику зимових розваг. Квест проводиться на дві або більше команд. За допомогою маршрутного листа команди будуть рухатися по зупинкам та виконувати певні завдання. Команда, яка виконала всі завдання та отримала певну кількість балів, отримає перемогу. Час на роздум по кожній зупинці – дві хвилини. Отже, правила зрозумілі, починаємо! Перша зупинка асоціативна. Завдання до команд. Впродовж однієї хвилини дати відповідь на запитання, які асоціації в тебе викликає слово «зима». Друга зупинка поетична. Зі слів дітвора, ковзани, санчата, кататись, спускатись, зима, чарівниця, веселий сміх, скласти вірш. Час пішов! Третя зупинка шифрувальник. Розшифруйте вид спорту, у якому спортсмени переміщуються на ковзанах. Час пішов! Четверта зупинка криптограма. За допомогою цифр складіть вид спорту, в яких лижники змагаються не тільки на швидкість проходження певної дистанції, а й у виконанні лижних трюків. Час пішов! П'ята зупинка «Збери прислів'я». З'єднайте праву та ліву частину прислів'я про зиму. Час пішов! Шоста зупинка філвордна. Знайти та зафарбувати в таблиці слова види зимових олімпійських ігор. Час пішов! Сьома зупинка дешифратор. В кожному рядку зафарбуй букви, які повторюються два і більше разів. Склади назву материка, на якому постійна зима. Всі ви великі молодці, гарно впоралися з завданням. Дякуємо, що приймали участь у нашій інтелектуальній програмі «Зимовий квест». До нової зустрічі!